По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт. FM.
Проект «Інсайт», в студії Віктор Мозалевський. І сьогодні для наших телерадіослухачів ми поговоримо із головою правління громадської організації «Інноваційна дія» Світланою Дмитрієвою. Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Я знаю, що і, в принципі, ті, хто проживає зараз у Вінниці, хто користується вашими послугами, хто приходить до вас за допомогою, знають, що ви допомагаєте жінкам-переселенкам, так, внутрішньо переміщеним особам. Розкажіть, будь ласка, з чого у вас почався такий шлях, як переселенки, як жінку зі статусом ВПО, і чому ви наважились, чому ви вирішили, що потрібно допомагати таким, як ви, так, тобто потрібно їх підтримувати?
Ну, коли я переїхала в 2014 році у Вінниці, в мене не було нікого зовсім знайомих, в мене не було друзів, в мене не було тут родичів, і це було таким важким моральним фактором для мене. І я почала шукати спілкування, і спілкування я почала шукати таким чином, що, думаю, хлопці там гинуть за нас, а ми тут у Вінниці. Я почала шукати громадські організації, які допомагають. І коли я вперше потрапила, це була організація «Автомайдан Вінниччини», я туди прийшла, і дівчата допомогли мені. Тобто у нас зовсім нічого не було, ну зовсім, ми приїхали з однією валізою. І потім вже ми, коли почали спілкуватися, я вже познайомилася з іншими людьми, які точно так же приїхали до Вінниці. І ми зрозуміли, що під час ну, бесіди, що ми можемо допомогти теж собі, тобто не очікувати допомоги ззовні, але й почати допомагати собі самим. І таким чином вже в 2015 році ми створили громадську організацію. В 2018 році я вже пішла з тієї організації, створила з дівчатами-переселенками нову організацію. Ми зараз от займаємося тим самим, що для мене було важливо в 2014 році. Ми продовжуємо цим займатися і зараз.
Скажіть, будь ласка, що потрібно людям, які залишають через війну свої домівки, що першочергово їм необхідно на новому місці проживання?
Тут дуже велико факторів. Ну, це, і, по-перше, ну, будемо казати, гуманітарна допомога, це підтримка, люди приїжджають голі й босі. Ну, так буває, що вони їдуть і не встигають нічого з собою взяти, крім документів і крім своїх дітей.
Крім документів і грошей, можливо, якихось.
Це важливо, але коли ми почали роздавати гуманітарну допомогу, це були просто велика, величезна кількість людей в 22-му році. А ми зрозуміли, що не тільки гуманітарна допомога, а люди хочуть розказати свої історії. Тобто вони хочуть поділитися, який жах, яке жахіття вони пережили, перенесли.
Тобто, крім гуманітарної, людям потрібно ще спілкування, людям потрібно, щоб їх слухали, щоб вони були почуті, щоб вони відчували, що вони не наодинці зі своєю бідою, що тут є такі ж люди, які можуть протягнути їм руку допомоги. Для нас було дуже значимо, що коли одна жінка захворіла на ковід, якщо я не помиляюся, вона зателефонувала нам в громадську організацію і сказала, що в мене нікого тут немає, мені погано, в мене температура, я не знаю, до кого звернутися. І ми їй допомогли, тобто ми одразу там підключили сімейних лікарів, ну, тобто таким чином. І це дуже важливо, коли людина зі своєю бідою, вона відчуває, що вона не наодинці, що є люди, які її підтримують і допоможуть. А так проблем дуже велика кількість і, на жаль, вони дуже поступово вирішуються, якщо вирішуються. Ну, тобто таким чином спілкування, і гуманітарна допомога, і підтримка, і для дітей, щоб діти не відчували себе самотніми. Тому що ну, вони теж діти втратили все, вони втратили звичне коло спілкування, друзів. Приїхали сюди в Вінниці, їм теж потрібно адаптуватися, знаходити нових друзів для того, щоб продовжувати жити.
Як ви допомагаєте в плані адаптації, в плані соціалізації, так, людей зі статусом ВПО? Які ви кроки для цього робите?
Ну, зараз у нас з цього року вже працює хаб, ми його називаємо «Місце можливостей». Це за підтримки USAID. Це простір, в який людина може прийти і отримати будь-яку допомогу, чи це починаючи від консультації, куди звернутися. Це у нас зараз вже буде працювати коворкінг, де люди зможуть скористатися ноутбуками, роздрукувати документи, не знаю, написати резюме, наприклад, це теж важливо. І плюс у нас проводяться, якщо про соціалізацію, у нас проводяться різноманітні заходи для жінок і дітей, тобто для жінок це і арт-терапевтичного спрямування, щоб жінки під час творчих якихось заходів мали змогу висловити свої емоції, це важливо. У нас працює психологічна група, у нас проводяться екскурсії по Вінниці, тому що мені так хочеться, щоб люди, які приїхали, вони залишили, якщо вони навіть повернуться, слава Богу, що якщо вони повернуться, вони залишили теплі спогади про Вінницю, як їх приймала Вінниця, щоб вони завжди сюди приїжджали, як до місця якогось, не знаю, такої підтримки, такого ресурсу.
Угу. Як їх приймала Вінниця?
Вінниця приймала добре. <laughs> Добре, тому що на початку 22-го року це була така це, знаєте, аж до мурах. Це була така консолідація, коли люди всі, як одне ціле, встали і почали один одному допомагати. Тобто відкривали двері своїх квартир, зустрічали цих людей на залізничному вокзалі, селили, віддавали останнє, тобто люди приносили продукти харчування, приносили якісь речі. Тобто, ну, як на мене, Вінниця дуже гарно, так тепло, по-домашньому прийняла цих людей. І я, ну, дуже вдячна за це.
Світлана Дмитрієва, голова правління громадської організації «Інноваційна дія» у нас сьогодні в студії в проєкті «Інсайт». Ми продовжуємо розмову. Пані Світлана, скажіть, будь ласка, Ви мали до 2014 року досвід роботи в громадському секторі?
Ні, в Луганську зовсім, не знаю, може і існували громадські організації, ні, напевно, існували громадські організації в Луганську, але, ви знаєте, я про них не чула ніколи. Я навіть не знала, що таке є громадянський рух, такі громадські організації. І я зіштовхнулась, познайомилась саме у Вінниці з громадськими організаціями, тому що у Вінниці це, ну, такий потужний третій сектор.
І ви організували ГО «Інноваційна дія» разом теж із вашими, ну, як сказати, колегами, так, по нещастю, із жінками-переселенками, так?
Да.
Ви відчули, що їм потрібен теж такий досвід в цій роботі для того, щоб допомагати іншим?
Так, звісно, ви знаєте, це, ну, мене це витягнуло. От робота в громадських організаціях для мене це було таким важливим кроком, тому що роботу мені було важко знайти в Вінниці. Ну, це, на жаль, і зараз таке відбувається, тому що не брали на роботу з-за того, що я з Луганська, що можу в будь-який момент поїхати назад. Ну, тобто є такі фактори. От, і я навіть пам'ятаю своє відчуття, коли я їхала по Вінниці, казала: "Вінниця, будь ласочка, ну прийми мене, ну прийми". І я почала займатися громадською діяльністю, і тим самим я себе витягнула. І зараз от дівчата, які приїжджають до нас з Маріуполя, у нас працюють Маріуполь, Краматорськ, Макіївка, Луганськ, ну тобто такий от великий такий спектр. І дівчата 14-го року і 22-го вже року доєдналися до нас дівчата. От, і у нас є Ірина з Маріуполя, вона от буквально вчора сказала, що я все життя жила для себе, а зараз я живу для інших. І мене це так надихає, для мене це так потужно робити щось добре для інших, тим паче для тих таких самих, як і вона.
Можна сказати, що це найголовніше в вашій роботі? Робити щось для інших і бачити цей результат.
Так, це найголовніше, тому що ну, у нас, напевно, ну, перша така задача – це щоб люди почали спілкуватися між собою, щоб вони почали, ну, не тільки переселенці з переселенки з переселенками. Ми залучаємо і місцеву громаду, ми відкриті для місцевої громади. Ну, на жаль, у нас приходить всього зараз там 2-3% з місцевої громади, але вже 2-3%.
Угу.
І це дуже важливо, коли жінки спілкуються. Тобто у нас завжди є кава, у нас завжди є чай, у нас є завжди можна просто попити чаю, каву, поспілкуватися. І це класно, тому що коли ти відчуваєш, що ти не один, це просто супер.
Ви за 8 років, так, тобто ви переїхали у 2014 році до Вінниці, пройшло 8 років, почалося повномасштабне вторгнення.
Ви були більш підготовлені для того, щоб надати допомогу іншим? Ви знали вже, що краще для них?
Ви знаєте, напевно, до цього неможливо бути готовими. І я зараз от просто стикаюся з тим, що багато людей кажуть, що вони очікували повномасштабної війни, а я не очікувала.
Ну, через півтора року можна казати, що очікували, так.
Да, а я не очікувала. Для мене було це так страшно, тому що це було зненацька, в 4 там ранку зателефонувала журналістка моєму чоловіку, що каже: "Вставай, нас бомблять". І це був шок. От, і далі, ні, далі в мене почалась така хаотична діяльність, я можу сказати, тому що я дзвонила всім, чим я можу бути корисна. Я і плела сітки, і розвантажувала гуманітарну допомогу, і, ну, що тільки не робила. А потім вже так вийшло, що ми почали працювати по наданню грошової допомоги від УВКБ ООН, і таким чином вже потроху ми почали працювати, тобто гуманітарна допомога, тому що, ну, мене знали, і слава Богу, що, ну, люди мені довіряють, да, і почали ми роздавати вже гуманітарну допомогу, і це потрохи, от, потрохи, потрохи переросло в те, що зараз є от такий от простір спілкування, простір підтримки для жінок.
Якщо так брати в відсотковому плані, от на скільки відсотків можете допомогти переселенкам? Що ви можете зробити?
Ой, це важко сказати. Ну, повністю ми допомогти, на жаль, не можемо, тому що все одно залишається якийсь відсоток, що ми не можемо закрити якісь потреби, вирішити якісь потреби, і ми не спроможні, наприклад, вирішити проблему житлом. Ми не можемо цього робити. Ми можемо якось там адвокувати ці питання, допомагати. От у нас вчора відбувся такий захід дуже масштабний, ми провели соціологічне дослідження потреб внутрішньопереміщених осіб у Вінниці, на Вінниччині. От, і вчора були і представники обласної військової адміністрації, були представники Вінницької міської ради, представниці. От, і для нас це важливо, що ми можемо донести якусь інформацію, але вирішити такі питання ми, на жаль, ну, не спроможні, це не в наших силах. Те ж саме з працевлаштуванням, тобто ми можемо надати якусь інформацію, ми можемо підказати, куди піти, тобто у нас є співпраця з Центром освіти дорослих Вінницької громади, тобто ми наших жінок, які до нас приходять, ми направляємо на курси, там вони вчаться швейній справі, кондитерській справі, тобто отримують такі знання і навички, які можуть швидко впровадити в життя і отримати якісь кошти, тобто себе економічно підтримати. От, але такі моменти, як якась моральна підтримка, якась таке от дружнє коло, це ми можемо. Для дітей ми проводимо дуже багато заходів. У нас і є гурток акторської майстерності для дітей. От, для дітей ми проводимо різноманітні там майстер-класи. У нас є клуб жінок старшого віку. Це включає, він так розширюється, <laughs> дуже, дуже розширюється, тому що зараз вже у нас понад 70 таких жінок в цій групі.
І для них ми проводимо теж, у нас пошиття є авторської ляльки для цих жінок, щоб вони могли теж опанувати щось, що дасть їм можливість заробляти кошти. От, тобто, ну, дуже оце от ми можемо зробити. А якісь такі глобальні питання, це потрібна така консультація зусиль, напевно, всіх громадських організацій, влади, ну, щоб вирішувати більш такі питання.
Певно, діти – це та категорія, які найшвидше соціалізувалися і найлегше, чи теж були питання?
Ну, так, діти, вони більш відкриті, вони більш такі от готові, да, до змін в житті, але з дітьми теж буває таке, от просто ми дивимося, як вони себе поводять під час якихось заходів, і у них такі слова, які раніше діти не казали, тобто там і байрактари, і вони розбираються в видах зброї, діти, і вони знають, з чим відрізняються там повітряні тривоги, як це дуже страшно, чесно я вам скажу. Це так моторошно, коли ти бачиш, що дитина, вона весела, але раптом щось пригадує і засмучується, або малюнки якісь малює таких от в темних тонах, або, ну, зато у нас діти зараз, вони виховуються такі патріотичні, тому що у нас, якщо якийсь малюнок на вільну тему, ми малюємо Україну. Все, ми малюємо Україну, мирну Україну. Це для нас дуже важливо, для дітей. Тобто отак, так.
Ви в 2014 році, ми говорили з вами перед ефіром, не впали в депресію, так, ви взяли себе в руки і почали працювати в громадському секторі.
Угу.
А що потрібно для того, щоб дійсно опанувати себе, щоб жінка, яка змушена була сама чи з дитиною, чи з сім'єю тікати від війни, так, більш безпечне місце, щоб вона себе реалізувала в цьому місці?
Не сидіти вдома, виходити на вулицю, спілкуватися. Головне не сидіти вдома, не жаліти себе. Краще жаліти себе, але гуртом, да.
Гуртом.
Це головніше. Не сидіти, не замикатися, спілкуватися, говорити про свої емоції, говорити про свій біль. Краще виговорювати, чим замикатися і сидіти вдома. Тобто ми допоможемо, головне прийдіть і все.
Світлана Дмитрієва, голова правління громадської організації «Інноваційна дія» у нас в ефірі. Скажіть, будь ласка, чи є випадки з вашої практики, коли жінки-переселенки стають активними волонтерами? Ну, ви перший випадок, а ще?
Є. Є. У нас, ви знаєте, зараз співпрацюємо з громадськими організаціями, іншими, з дівчатами, да. І у нас настільки активні люди, це просто я в захваті. Зараз організовуються, можу так з льоту сказати, там ми з Харкова ініціативна група, Незламні нові вінничанки ініціативна група, ми з Херсону, Мегасвіт. Тобто це люди, які, як і я, вони гуртують своїх, збирають як от до купочки і починають щось робити. Ну, це потужні люди. От, і я бачу, що в 22-му році таких організацій майже не було. Тобто люди, вони вирішували свої першочергові проблеми, їм потрібно було закрити якісь потреби, де жити, що їсти.
Угу.
А зараз вже активізувалися потрошки, і вже такі спільноти є, і це дуже надихає, це класно. Вони приходять до нас, ну, тобто це класно.
Тоді наступне питання: як ви підтримуєте ментальне здоров'я жінок-переселенок? Як ви з ними працюєте, щоб вони могли позабути про ту травму, ну або принаймні якось її пригасити?
Ну, у нас є психологічні групи, тобто, але ми не, як сказати, не терапевтуємо жінок, а ми робимо це трошки незвично. Тобто у нас є казкотерапія. Жінки через казку, через розповідь казки вивільняють свої емоції і налагоджують своє внутрішній стан. Тобто у нас таким чином. У нас є напрямок арт-терапевтичний. Це дуже у нас потужна психологиня Маргарита Кустуш її проводить. Тобто жінки, у нас черга закривається форми за 5 хвилин. Це черга, я не знаю, на 3-4 місяці вперед, не вистачає цього, і ми зараз думаємо, як залучити ще додатково якихось ресурсів, щоб цей метод розширити, тому що жінки малюють, і вони через малювання різними техніками, різними способами. Я просто чую, що вони розповідають про свої там якісь горесті. Одна розповіла, інша підтримала, третя сказала: "О, а я тобі допоможу", четверта ще щось. Це дуже класно, що вони потім, коли ми йдемо по місту і дивимося, а вони там двоє-троє вже там здружилися і вже йдуть гуляють. Це просто супер. От таким чином ми допомагаємо. Тобто у нас немає такої спеціалізованої якоїсь психологічної допомоги, але ми витягуємо таким чином через творчість, через розкриття власного потенціалу. Зараз будемо робити ще акторську майстерність для жінок.
А були випадки, що людина дійсно, от бачите, що вона просто в депресії, її дуже складно витягнути звідси.
Бували такі випадки, і дуже багато таких випадків, тому що жінки приїжджають зі своїми історіями дуже болючими. А ми в таких випадках, якщо не можемо впоратись самі, ми робимо перенаправлення вже до професійних психологів, психологинь, які зможуть працювати і допомагати таким жінкам. Тому що є ну, хоча я вам скажу, що у нас колись мене запитали історію успіху. Я не можу сказати історію успіху, але коли жінка починає посміхатися і каже, що завдяки нашій роботі вона відчуває себе краще, оце от наша історія успіху.
Таке питання, ну, несподіване для вас буде, але ви, певно, дасте відповідь, яка у вас, можна сказати, накипіла. Що вас дратує, коли в інформації, в розмовах про переселенців, те, що ви чуєте?
Ай.
Я не можу сказати, що мене дратує.
Може, ви до цього вже звикли до якихось моментів?
Ні, я не те, що звикла. Ну просто дивіться, ми на прикладі соціологічного дослідження, яке у нас проходило, от вчора була презентація, ми побачили, що є все ж таки є таке трохи негативне ставлення до внутрішньопереміщених осіб. Це, по-перше, це при пошуку роботи, да, тобто
Можливо, не так негативне, як упереджене.
упереджене, да, дякую, що ви поправили.
Угу.
При пошуку роботи це незнання української мови, тому що здебільшого російськомовні внутрішньо переміщені особи. Тобто це може статися, що ми вас візьмемо на роботу, а ви поїдете <laughs> скоро, тобто, що вас брати, при пошуку квартир, при оренді квартир, тобто бувають такі випадки, розповідали, що тільки розмовляє російською мовою, вибачте, ми не здаємо вам квартиру. Дзвонить, розмовляє українською мовою, да, добре, ми вам <laughs> здаємо квартиру. Ну, це таке, це нас, ну, я можу сказати, це і добре, тому що у нас іде зростання нашого суспільства саме таке, от, знаєте, самоідентичності, ну, тобто, такого чину. От. Негативне ставлення, можу сказати тільки одне, коли не негативне ставлення, а те, що мене дратує, що війна зараз у всій країні. То була війна на Сході тільки, зараз у всій країні війна в нашій. А починається оця от трошки дільошка, і, ну, вона вже не має бути. Ми ну, навпаки маємо один одного підтримувати.
Маємо об'єднуватись і бути єдиним цілим, єдиним народом.
Да.
Дякую вам. Світлана Дмитрієва, голова правління ГО «Інноваційна дія» була у нас в ефірі. Дякую за спілкування. А за кілька хвилин ми повернемось до нашої студії у проект «Інсайт».
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.